Ми працюємо з нашими візаві владі. Є хтось більше, звичайно, класично в сфері європейської інтеграції, взаємодії з громадянським суспільством видається більше, і це насправді добре, це той елемент, який нам, мабуть, потрібно всім більше зміцнювати і над цим працювати. Але дійсно звіт цей, він має стати уроком. Ми бачимо, що представники уряду багато заявляли про він, що він найуспішніший. Дійсно, в нас є динаміка, і це ще раз повторюсь, <laughs> звичайно, важливо, і так і має бути, і ця динаміка має бути ще більшою. Ми маємо голосувати постійно, маю на увазі парламент, все більше і більше актів, бо це величезний масив, переговори, він буде прошивати просто кожну сферу життя українця, і потрібно паралельно працювати над великою кількістю. Тому це, як зазначила Марта Кос під час одного з своїх виступів, це національний проєкт. І всі це мають розуміти і працювати на максимальний результат.